Усім привіт! Сьогодні ми приїхали у найстаріший національний парк Канади Банф. Банф – це місце, де можна насолоджуватися неймовірною природою та активним відпочинком. Взагалі, Канада дуже відома своєю різноманітною фауною, але не всі тваринки будуть, можуть бути миролюбивими. Так, наприклад, на офіційному сайті Банфу туристам рекомендують брати з собою спрей від ведмедів. Особливо варто дослухатися, якщо ви йдете на віддалений від міста або непопулярний хайк. Але і у самому місті Банф та на його околицях є чим зайнятися. І сьогодні ми плануємо відвідати декілька місць, до яких можна дібратися пішки з самого центру міста. Одне з таких місць – це Bow Falls Trail. Воно знаходиться у всього лише п'ятнадцяти хвилинах ходьби від центру міста Банф. Цілком ймовірно, що це найбільш легкодоступний хайк у Банфі. Його довжина лише один і два кілометри, але краса краєвидів просто зашкалює. Лісова стежка вздовж річки залишається прохолодною навіть у найспекотніші дні. Я б назвала цей маршрут хайк вихідного дня. Уявіть, взяти морозиво в центрі міста і піти гуляти по Bow Falls. І просто насолоджуватися водоспадами та горами. Може здатися, що Банф – це лише гори з їх неймовірними пейзажами та безкінечними хайками. Проте і тут знайшлося місце для чогось більш спокійного, як ось, наприклад, Garden Cascade of Time. Трохи технічної інформації. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році Банф не був всесвітньо відомим туристичним напрямком. Канадська залізниця побачила в містечку потенціал, в чому, на мою думку, не помилилася і вирішила побудувати сад Cascade of Time. Його назва відображає його суть. Він складається з терасових рівнів, кожен з яких репрезентує різні періоди в еволюції садового дизайну. Та у період після тисяча дев'ятсот тридцятих років сад зазнав занепаду. І лише у дев'яностих роках силами місцевої влади та ентузіастів його було відновлено. Сьогодні у саду ростуть як і місцеві, так і екзотичні рослини, створюючи прекрасне поєднання кольорів і текстур. Місце повністю безкоштовне, а адміністративна будівля у центрі парку, що має статус об'єкта культурної спадщини, прикрашає цю пам'ятку незвичною для Північної Америки архітектурою. Особисто мені ця будівля нагадує старий європейський університет. А як на вашу думку? Остання наша зупинка на сьогодні – це Tunnel Mountain.
Це найнижча та найпростіша для хайку гора, до якої можна дібратися пішки з міста. Висотою вона аж один і сім кілометрів, проте набір висоти за увесь хайк становить лише триста метрів, через те, що саме місто знаходиться на висоті тисяча чотириста метрів над рівнем моря. Якщо ви подумали, що в цій горі є тунель, то ви не праві, але частково, бо сто років тому канадська тихоокеанська залізниця хотіла його побудувати, проте від ідеї відмовилися, а назву вже не змінювали. Сам хайк чотири і три кілометри в обидві сторони і займає півтори-дві години ходьби. Що найкрутіше, так це те, що приголомшливі панорамні види на місто Банф, долину Боуеллі та навколишні гірські хребти з'являються майже одразу після перших кроків. Але не думайте, що до кінця хайку види вам набриднуть. Стежка огинає гору навколо, завдяки чому види постійно змінюються. І всі ці місця, про які ми розповіли вам у відео, ми відвідали за один неповний день. Важко уявити, скільки ще цікавого приховано у цьому національному парку.